Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску моя улюблена та й ваша, мабуть, також рубрика про те, як деякі зрадники України допомагали окупантам захоплювати нашу землю, а тепер скаржаться, ниють про те, як все у них погано.
Для меня даже на сегодняшний день Крым не в России получается еще.
Вы там сказали, что вот жилось в Украине лучше. То, что сейчас мы понимаем, что да, вот по исходу этих 5 лет, что да, жилось, конечно, намного лучше.
Знайомтеся, це Сергій Акімов. Він мешкає у Криму, і коли російські окупанти прийшли захоплювати півострів, то він став їм допомагати. Представляє Акімов так зване казачество.
Лично я вышел за свою семью, защитить свою семью. Ну и Крым за родину, за свою.
Він разом із іншими зрадниками казав, що повстав проти України та за Росію, щоби був порядок, щоби не було громадянської війни і щоби усе стало набагато краще.
Тех же, которые сейчас сидят, генералы, полковники, чтобы не было бардака, вот как вы говорите, анархии.
Чтобы не было гражданской войны, мир.
Але неочікувано для себе він зробив відкриття. Виявляється, що коли ти зраджуєш своїй країні, коли ти кличеш окупантів і окупанти приходять, то стає тільки гірше.
Пришла Россия, они порядок не навели, хуже стало.
У мене на каналі вже майже 400 тисяч підписників. Це неймовірно крутий показник, і мені дуже хотілося би, щоб ці 400 тисяч настали до нового року. Тому, друзі, підпишіться на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. І щоб це відео набрало якомога більше переглядів, не забувайте про ваші лайки та коментарі. А тепер розповім вам деталі про цього феєричного зрадника. Перше розчарування в окупантах до нього прийшло після того, як його нагородили медаллю за те, що він допомагав окупувати Крим. І він з'ясував, що, виявляється, такі медалі тепер можна придбати просто на вулиці.
Пока зашел до Шойгу, до Путина написал письмо, отдали вот такие медали нам. Они, кажется, сейчас, пожалуйста, с удостоверением полностью совсем продаются.
Далі більше, зрадник Сергій Акімов, всупереч російській пропаганді, яка розповідала, що у Києві на Майдані був державний переворот, почав казати, що переворот відбувся, але у Криму.
Как нам говорили, что это Украине государственный переворот, но там остались флаги, там осталось государство, как бы там ни было, а здесь поменялось все. То есть вот это государственный переворот.
І взагалі у Акімова після приходу російських окупантів почались суцільні проблеми. Раніше він займався так званою казачою школою, яка, до речі, спокійно працювала, поки Крим не окупували. А от коли росіяни прийшли, то цю школу захотіли закрити.
До аннексии казачью школу никто не трогал. Она проработала 13 лет. Теперь больше 30 сотрудников даже не могут добиться выплаты долгов по зарплатам.
Акімов вирішив не сидіти, склавши руки, і вийшов на мітинг разом зі своїми такими ж казаками. І там же поліція їх почала бити, крутити, а сам Акімов сідав у автозак.
Наш герой, пожалуйста.
Зрадник дуже хотів розповісти про свої проблеми Владіміру Путіну, хотів його зустрічати, коли той їздив у Крим, але його заарештували.
Мы пытались как-то это, и нас же арестовали. Нас же полностью держали, пока не уедет отсюда Путин, и до 2 часов ночи.
Думаю, він просто усе неправильно робив, не так, як заведено на Росії. Треба було не із плакатами Путіна зустрічати, а зразу ставати на коліна.
Когда мы впереди планеты всей бежали на референдум 2 года назад, на колени надо встать. Встала на колени, пожалуйста, спасите, оставьте нам места, пожалуйста.
На цьому репресії окупантів проти того, хто їм і допомагав, не припинились. Вони відкрили проти нього кримінальне провадження та прийшли до нього із обшуками.
При Украине такого не было, да, что так казаков, я же атаман казачий еще на самом деле. У меня были обыски неоднократно, три раза. Причем обыски не только дома, там в магазине, да, или там, не знаю, в машине, в гараже, даже у тех людей, которые просто общался.
А ще його оштрафували на великі суми, які він не може виплатити, бо не має грошей.
Оштрафовали где-то на 1200, наверное, до сих пор сейчас даже 60 тысяч висит долг.
Акімов був у своїй боротьбі не сам. Він мав групу підтримки із таких же зрадників України, а ще їздив підтримувати іншого зрадника.
Сегодня мы находимся в городе Ялте. Приехали поддержать Овсепа. Это ополченец.
Про цього смішного зрадника України я вже розповідав у одному зі своїх випусків. Він також підтримав окупантів, допомагав їм захопити Крим і отримав проблеми.
Нам, ополченцев, человеком не считает.
И никого, наверное, мы не нужны.
Я первый приказом Сергея Валерьевича Аксенова назначен был начальник самообороны Южного берега Крыма.
Росія дуже вдячна цьому зраднику України за допомогу та збирається його нагородити, забравши в нього квартиру.
Ровно через месяц мне приходит письмо, администрация поставит постановление аннулировать два мера постановления и забрать квартиру.
Але повернімося до Сергія Акімова, який кликав руський мір у Крим. А коли той самий руський мір прийшов, то він зрозумів, що, виявляється, руський мір – це зовсім не те, на що він чекав. І він зрозумів раптом, що живе у поліцейській державі.
Я понял, что не пришла Россия, а мы попали в какое-то военно-полицейское государство.
Раніше він міг заробляти, відкладати на щось, а зараз у його бізнеса проблеми і грошей не вистачає.
Раньше мы при Украине могли что-то отложить, как-то на что-то рассчитывать. Сейчас этого нет. То есть все идет копеечка в копеечку.
Зрадник також дуже обурений тим, що він дає хабарі окупантам, а окупанти його дурять.
Если ты даешь даже взятку, просто вопрос может не решиться.
І взагалі біда для зрадників, тому що зрадників називають зрадниками навіть самі російські окупанти.
Украине мы тоже как предатели считаемся. На сегодняшний день те, которые приезжают люди с России, они тоже нас считают предателями.
Ось отак, отримавши проблеми, зрадник України Сергій Акімов дійшов до висновку, що Крим – це не Росія.
Для меня даже на сегодняшний день Крым не в России получается еще.
Крым украинский.
Крым не наш.
Никакого референдума в Крыму не было. Это прямая аннексия Крыма.
Крым украинский.
Крым — это какое-то нейтральное государство вообще, третья, пятая, там, не знаю, республика или еще какая-то. Но никакого отношения к той России она не имеет.
Окупанти, яких він кликав, не принесли нічого хорошого, а лише грабують і плюють на права людини.
Ничего хорошего в принципе не делается, грабят, грабят, уничтожают Крым. Да у нас нет просто прав, у жителей Крыма нет прав человека, вообще нет никаких прав.
І навіть соратники Акімова вже розповідають, що вони насправді абсолютно не проти українців.
Мы не против, тем более украинского народа, как бы это сейчас поворачивают нас против украинцев. Наши права сейчас нарушаются.
Але Акімов не опускає руки. Він готовий і надалі боротись за ту свою казачу школу і в разі чого навіть відкривати її у Херсонській області.
Если здесь закроют кадетский корпус, как бы у нас взять, сделать даже в том же Херсоне, как бы рядышком. Но это уже будет не крымский, понимаете?
Проте, оскільки він є зрадником України, відкрити у Херсоні він зможе не казачу школу, а хіба що двері до тюремної камери. Але навіть до такого він готовий.
Ради бога, вышлют, вышлют, посадят, посадят, не проблема.
Доля зрадників, тих, хто виступає проти своєї країни, завжди однакова. Їх використовують, а потім викидують, тому що вони не потрібні тим, заради кого вони і зраджують свою країну. І це відео тільки тому підтвердження. А Крим, звісно ж, український був, є і буде, і тільки у складі України він зможе бути успішним.